Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Воїни повітряних сил вперше в історії знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, а також повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Російські літаки перебували над акваторією Азовського моря, коли їх уразили наші сили. Речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявив, що російські окупанти намагаються захопити Новомихайлівку Донецької області. Наші бійці знищили місце розташування російських дроноводів на лівому березі Дніпра, які суттєво дошкуляли нашим військовим. Біля Кринок ліквідовано відомого оператора дронів Збройних сил Росії на прізвисько Мойсей. В даний час ліків в аптеках стало набагато більше, ніж було на початку окупації. Але це лише видимість великого вибору, оскільки препарати переважно російського виробництва. Є й деякі європейські ліки, але вони коштують дуже дорого, в більшості випадків дорожче, ніж в Росії та Україні. Наприклад, бельгійські ліки коштують у Бердянську тисяча двісті тридцять два рублі, австралійські – п'ятсот вісімдесят дев'ять рублів. Терафлекс для відновлення суглобів у Бердянську коштує взагалі три тисячі двісті тридцять два рублі за сто пігулок. В Україні такі коштують вдвічі дешевше. Колаборанти у захопленому Бердянському державному педагогічному університеті запровадили щотижневі традиції, спрямовані на перевиховання молоді, урочистий виніс рашистського прапору та розговори о важном. У той же час поставлений з Російської Федерації ректор Мелітопольського університету почав чистки серед освітян-зрадників у місцевих закладах профтехосвіти. Він вже звільнив директора Приморського закладу та тисне на директорів Бердянського, Енергодарського, Василівського. Тепер колишній директор захопленого Приморського коледжу Євген Сюксін оприлюднив відеозвернення до гауляйтера Балицького.
После того, как директора колледжей Приморска, Бердянска и Васильевки отказались подписывать преступный приказ о, об отчислении более двухсот восьмидесяти студентов, на нас начались гонения со стороны руководства Мелитопольского государственного университета.
п'ятнадцятого січня Жовтневий районний суд Запоріжжя заочно виніс вирок Олегу Саприкіну, який погодився очолити в окупованому Бердянську незаконний правоохоронний поліцейський орган. Його засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Окупанти розіслали тисячі повідомлень бердянцям, вимагають заміни водомірів. Зробити це потрібно терміново. Якщо протягом місяця не замінити лічильник на воду, платити доведеться п'ятсот рублів на людину. Ті, хто виїхали з окупації, не зможуть замінити лічильник, а значить їм нараховуватимуть шалені показання споживання води за так званими нормативами, а потім за борги зможуть забрати житло. Телеграм-канал «Бердянськ в окупації» оприлюднив інформацію про двох мешканців міста, які записалися у батальйон Судоплатова та пішли воювати на боці рашистів. Один з них – Єгор Кокорін, а інший відомий як Олександр Накостенко. Бердянці пишуть, що ці двоє працювали в службі газу. Окупанти повідомили, що затримали троїх бердянців, які утримували у підвалі шістнадцятирічного підлітка. Зловмисниками виявились чоловіки двадцяти, двадцяти трьох та тридцяти чотирьох років. Вони побили підлітка та закрили у підвалі будинку по вулиці Севастопольська. Хлопцю чудом вдалося вбігти. Мотив такого дивного злочину злочинців не повідомляється. За інформацією пропагандистських ЗМІ, вони затримані та визнали себе винними. Пропагандисти опублікували відео про те, що захопили приміщення Україно-польського культурно-освітнього товариства «Відродження» у Бердянську. Загарбники традиційно подали освітню літературу як терористичну. Висновки про розбещення неповнолітніх окупанти зробили з книжки про одностатеві стосунки. На Росії останнім часом набирають обертів гоніння на представників нетрадиційних орієнтацій. Курси першої медичної допомоги у центрі проводили для цивільних, пояснюючи людям, як діяти у надзвичайній ситуації. Ще у дві тисячі двадцятому році лікарі організації отримали відзнаку за благодійність та жертовну допомогу польській діаспорі на Сході, а також іншим національностям під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує, внаслідок проведеного силами українського опору спеціального заходу був підірваний автомобіль російських загарбників. Разом з московським позашляховиком ураження зазнали четверо окупантів. Російські окупанти, схоже, облаштували одразу дві своїх бази на ділянці траси Маріуполь-Бердянськ, яка проходить по об'їзній міста Мангуш. Перша неподалік заправки «Око». На території, вочевидь, віджатого господарства регулярно з'являються військові тягачі з пошкодженими танками, БТРами та іншою технікою. Наступне місце скупчення – паркувальний майданчик на березі невеликого водосховища одного з притоків річки Мокра Білосарайка. Військову техніку тут окупанти ховають за живим щитом цивільних фур. Друга база, на якій розміщено переважно інженерні машини, буквально за рогом від парковки далекобійників на відстані не більше одного кілометра. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.